Добрий день, мої любі малята! Так сталося, деякі хто з вас зараз не знаходиться в нашому місті, а в якомусь іншому місті, в іншій області, майже в іншій країні. Але всі ми скучаємо за нашим містом. І я хочу провести для вас невеличку екскурсію по нашому рідному, красивому місту Запоріжжя. Наше місто Запоріжжя називається так, тому що стоїть на Дніпрі, де були великі каміння, які називалися порогами. Тобто наше місто за порогами, звідти і назва Запоріжжя. Перше, про що я хочу вам розказати, це наш острів Хортиця, одне із семи чудес світу України. Хортиця має унікальний тваринний і рослинний світ, а також зберігає історію наших предків, козаків. На півночі острова розмістився історико-культурний комплекс Запорізька Січ. Це дуже красиве і старовинне місто. А ще в нас є найстаріший величезний могутній дуб. Йому більш семисот років. Такого немає ніде в Україні. Наш Дніпрогес – символ Запоріжжя та друга за потужністю гідроелектростанція України. Дніпрогес з'єднує правий і лівий береги. Візитівка Запоріжжя – головна вулиця міста. Це проспект Соборний. Він найдовший в Європі. В Запоріжжі є такі мости: два Преображенських, Арковий. До Дня Соборності України ще відкрили першу частину найвищого в Україні Вантового моста. Наше місто має ще багато цікавих куточків для відвідування і відпочинку. Ось і закінчилась наша екскурсія. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі!